Всім привіт! Нарешті до нас прийшла весна і в руках одразу з'являється спінінг. Е, хочеться сьогодні половити судака, перших судаків, які будуть підходити до берега, скажімо так, потрапити на перший хід судачка. Е, по приманкам, як завжди, два-три дюйми, по вагам від десяти до двадцяти, водичка ще у нас низька, е, ще повінь не почалася, тому чекаємо, поки вода піде з півночі і буде вже нас топити. Йду зараз на цікаву локацію, там наче такий хвилеподібний рельєф. На вибросі яма, потім йде як пупок, а потім знову яма. Будемо пробувати. Е, маю надію на те, що будемо ловити сьогодні активно. Якщо ж ні, ну, сьогодні просто шикарна погода. Нарешті прийшла весна. Я вам бажаю приємного перегляду, а ми поїхали. Єсть! Гарна риба. Судак. Непоганий судак. Ледь-ледь. Та треба ж його дістати. Так ледь-ледь тюкнув. Та треба ж перетягнути через оцю бровку. А, він за бочину. Але з ударчиком був. Пузом. Пузом придавив. Невеличкий судак. Отакий. Перший наш сьогоднішній. Так, такого судачка будемо відпускати. Супер малий такий. Грамів триста. Біжи. О, пішов. Ловлю от зараз на свінг два з половиною дюйма. Колір Morning Dawn Clear. чотирнадцять грам, летить нормально.
Ну так, кончив.
Ну да.
Взяв відносно недалеко. Може, зараз почне клювати. На що ж зараз може клювати судак? Може клювати на мандулу, тому що зараз холодна вода. Може клювати на силікон, на доволі таки довгий і об'ємний. Може клювати на маленький. Я зловив судачка на два з половиною дюйми і думаю, що це найоптимальніша зараз приманка, тому що вона летить далеко, ось на чотирнадцяти грамах. Збільшувати вагу немає сенсу, тому що немає певної паузи е, пасивній рибі, яка зараз погано клює. Їй повинно зависання, їй не потрібен оцей губ об дно. Тому використовую зараз два з половиною дюйма. Приманок у мене, в принципі, достатньо. Головне, щоб судачок був на точках і він хоч якось відзивався. І тоді все буде добре. Зараз буду переходити. Є ще декілька ямок. Буду дивитися, що да як, тому що поки що, ну, результат такий собі. Прийшли на точку, тут під берегом одразу оп, такий обрив, а далі вже йде ямка. Це нова вже точка. Не міняв поки що приманку. Той самий свінг, ті самі чотирнадцять грам, але мені здається, що тут треба ставити більше. Тут треба ставити грамів двадцять. Але поки що щас, але поки що зараз перевіримо чотирнадцятьма грамами цю точку. Тут наче трошки глибше, ніж спочатку. Поставлю зараз мандулу. Ось у мене така коробочка є з ними. Але невеличку. Щось типу ось такого. Невеликого мікромандула із п'яти секцій. А туди поставлю вісімнадцять грам такий фішбол від Дніпра Свинець. Подивимося, зараз постукаємо. Можливо, судачок порухається трошки. Отак. Ловлю я сьогодні Азура кінетиком до вісімнадцяти грам з ростом два шістдесят. Ну от зараз поставив вісімнадцять грам плюс мандула. Ну, напевно, що загальний, напевно, що загальна вага грамів двадцять. Ну, нормально. І кинув нормально, і ще відчуваю, що запасик є. Тобто ловити можна. Навіть більше можна ставити.
Ну, звичайно, цього ніхто не рекомендує робити, але коли палка дозволяє і коли це ви відчуваєте, можна спокійно її перегружати, але кидати з розумом. Ловля весняного судака, в принципі, вона не така уж і важка, якщо ви знаєте місця, де він виходить. Зазвичай це ями, які знаходяться неподалік біля берега, виражений рельєф з глибиною, куди він також виходить кормитися. Ну і таких точок насправді не так багато, якщо взяти так в районі Києва, але вони є. Вони присутні там, де починає клювати найперший судак. Потім вже, наче хтось придавив. Потім, звичайно, вже судак починає мігрувати по всій водоймі, і його вже, цих точок стає набагато більше. Він може проклюнути там, може проклюнути на п'яти метрах, може вийти на шість метрів. Ну, коротше, вже на всіх, на всіх судакових точках він, в принципі, буде клювати. Навіть взяти ту саму набережну, на набережній він скрізь клює. Коли от вже потепліє, там вода буде градусів шість-сім. Зараз, ну, дуже холодна вода. Ще он е, крига трошки плаває. Градуси два зараз водичка. Десь, можливо, три, десь, можливо, навіть один. Тому що в затоках ще стої, стоїть крига, і вода не нагрівається так швидко після зими. Да. Перша у мене риба на мандулу. Будь ласочка. Величезний бичок. Риба. Нарешті рибка. Нарешті рибка. Срезал. Користуюся отакими от гачками. Флагман лонг серії. Якраз на два з половиною дюйми, шостий номер підходить ідеально. Прийшов знову на точку, поставив шістнадцять грам і таку саму приманку. Подивимося. Тут невеличка канавка є така на викиді. І там судак і взяв. Ну, Звичайно, що прикро, то що зріз, нормальна була риба. Напевно, що грамів сімсот-вісімсот судачок заліковий. Але не дістав, тому не можу казати, який там він був. По відчуттям хороший. Давив, трусив башкою, ну як, як потрібно. Є рибка з самого викиду. З самого викиду підіймає, щоб він не зрізав бровку. Наче перейшов. Перейшов, да, он і наш з самого викиду взяв. Є судачок. Є судачок. Взяв на натуралочку.
А приманки нема.
Ні, нема. Вон пузир виліз. Такий судачишка.
Котор.
Стой, подожди. Впав судак у воду. Не знаю, можливо, виживе, можливо, ні. Але шанс у нього є. О, є судачок. Що здесь? Зійшов?
Впав.
Зійшов, да? Може, там вже нема приманки?
Не, об бровку і все. Об бровку.
Ага. Вдарився об бровку. Риба. Нормальний судак.
Ти бровку перетяни. Да не это.
Зайшов.
Да попусти.
Зійшов вже. Чи не зійшов, чи є? Ні, зійшов. Був судачок на отаку мандулу. Жовто-блакитно-чорну. На вісімнадцять грам. Змінив приманку, поставив ось такого Сатурна в маслі. І також шістнадцять грам. Спробуємо зараз цю приманку, тому що вже щось на свінга ніякої реакції немає.
Тягне, тягне, тягне. Щось є.
Запах.
Це щука.
Разве?
Да. Да, щука. Так не, не забагрив.
А, я понял.
Не забагрив. За голову просто взяв. Ось така щучка. Все чесно майже.
А?
Майже чесно. Нормально.
Тут стукнуло все як поло.
Та стой, стой.
Заборона є заборона.
Це да. Нормально ще просіклась. У тебе сьогодні big fish.
Да.
Виходить, що.
Це тільки початок.
Біжи.
За мамой, за папой. Вперед. Ти шо? Давай, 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 давай.
Та піде, піде. Оп, оп.
Да в другую сторону.
О, торпеда.
Блин, а у меня...
Гарна риба.
У мене запа.
Гарна риба. Гарний судак. Прям гарний.
Бровочку, главное, проведи.
Да-да. Піднявся. Нарешті піднявся, перетягнув я його через цю брівку, але він не здоровий, як я думав. Але трошки крупніше. От такий от судачок.
Що, пап?
О. Взяв чесно, повний рот ракушки. Зараз його сфоткаємо і відпустимо. Так, відпустимо судачка, біжи. Там у нього наче нічого не вилізло, він побіг. Да. Хвоста нема. Втік з хвостом. І трошки он подряпав.
Или ты будешь еще на... А, я уже...